Будова мийки десять тисяч, п'ятнадцять тисяч доларів, від чого залежить. Зараз я на діючій мийки, де наш інвестор викупив її, замовив у нас обладнання, робимо апгрейд. Суть не в цьому. Суть в розумінні вартості будівництва, від чого вона залежить. Від чого одна компанія рахує десять тисяч доларів бокс, інша двадцять тисяч доларів бокс і так далі. У нас з вами приклад. Вантажний бокс п'ять на п'ять. Ми пропонуємо вантажний робити шість на десять. Згідно цьому, бетонних робіт більше, арматури більше, бетону більше. Також при геологічному аналізі ґрунта ми бачимо, треба вам робити е- стрічковий фундамент або не треба робити його, або його розташувати і заощадити на тому, ну, в общем, так, і заощадити на тих моментах. Далі ми дивимося, буде тепла підлога або не буде. Буде топінг стандартний чи Луї Бетон, котрий робить наша компанія. Тому хочеш будівництво мийк самообслуговування, прорахуємо, зробимо тобі якісну ціну і гарну пропозицію.